Розділ тринадцятий. На Джуліана чекає сюрприз. Діти внизу дуже жаліли Джорджу. Дядько Квентін заборонив їм підійматися нагору і розмовляти з нею. Треба дати їй трохи часу подумати про все наодинці. Це піде Джорджі на користь, сказав він. Бідолаха Джорджа, мовив Джуліан. Це дуже погано. Подивіться но, який сніг. Падав рясний сніг. Джуліан підійшов до вікна і подивився, що коїться назовні. Мушу вийти і перевірити, чи все гаразд з будкою Тіммі, сказав він. Ми ж не хочемо, щоб нашого друзяку замело. Він, мабуть, не розуміє, що таке сніг. Тімоті й справді дуже дивувався, що все навкруги вкривалося чимось білим і м'яким. Він сидів у будці і дивився на лопатий сніг. Його великі карі очі стежили за падінням сніжинок. Пес був вражений, і він був нещасний. Чому він живе тут, самотою на морозі? Чому Джорджа не приходить? Можливо, вона його розлюбила. Величезний пес потерпав так само, як і Джорджа. Він зрадів Джуліанові, підстрибнув і лизнув хлопчика в обличчя. «Любий друзяко Тіме», – привітався Джуліан. «Як ся маєш? Дай-но я трошки відмету сніг і поверну будку так, щоб в неї сніжини не залітали. От так буде краще». «Ні, друзяко, ми не йдемо на прогулянку. Ну, верніше, не зараз». Хлопчик поплескав собаку по спині, пововтузився з ним, а потім повернувся в дім. Інші зустріли його біля дверей вітальні. «Джуліане, пан Роланд вирушає на прогулянку сам. Тітка Фенні лежить, а дядько Квентін у себе в кабінеті. Може, підемо нагору і побачимося з Джорджею?»
Нам же заборонили, із сумнівом у голосі мовив Джуліан. Знаю, сказав Дік. Але я ладен ризикнути, якщо це хоч трохи розрадить Джорджу. Їй, либонь, не переливки лежати там самій, знаючи, що кілька днів вона не зможе бачити Тіма. Ну, тоді я піднімуся, як найстарший, вирішив Джуліан. А ви двоє залишайтеся внизу, у вітальні, і балакайте. Тоді дядько Квентін вважатиме, що ми всі тут. Я прослизну нагору і кілька хвилин поспілкуюся з Джорджею. Гаразд, погодився Дік. Перекажи їй від нас вітання і скажи, що ми доглянемо Тіммі. Джуліан тихенько вкрався сходами нагору, відчинив двері та прослизнув до відпочивальні Джорджі. Зачинив за собою двері і побачив, що Джорджа сидить у ліжку і зраділо дивиться на нього. «Шш», – сказав Джуліан, – «мені сюди не можна». «Джуліане!» – радо вигукнула Джорджа. «Це так мило з твого боку. Мені було так самотньо. Підходь до ліжка з цього боку. Якщо хтось раптом увійде, ти можеш пірнути під ліжко і сховатися там». Джуліан обійшов ліжко, і Джорджа почала звіряти йому все те, що надумала наодинці. «Я маю підстави вважати, що пан Роланд злодій», – почала вона. «Я кажу це не тому, що ненавиджу його, слово честі, не тому, Джуліане. Адже я справді бачила якось надвечір, як він нишпорив у кабінеті, а потім ще раз, вже посеред ночі. Він начувся про батькову працю і приїхав сюди, аби спробувати вкрасти її. Йому пощастило, що нам знадобився репетитор. Я упевнена, це саме він вкрав оті сторінки. І що він хотів вигнати Тімі з дому, аби не боятися, що під час крадіжки Тім його почує і загарчить. Джорджо, я в це не вірю, сказав Джуліан, якому не до душі була підозра, буцім учитель на таке здатний. Усе це неймовірно і білими нитками шито. У світі коїться багато чого неймовірного, зауважила Джорджа. Дуже багато. І це той самий випадок.
Гаразд. Якщо пан Роланд справді вкрав ці сторінки, то вони мають бути десь у будинку, сказав Джуліан. Він цілий день не виходив. Тоді вони десь у його відпочивальні. Звичайно, схвильовано погодилась Джорджа. Шкода, що він стерчить у будинку. Я могла б обшукати його кімнату. Джорджо, не можна такого робити, зауважив шокований Джуліан. Ти просто не знаєш, на що я здатна, якщо справді чогось забажаю, відказала Джорджа, уперто стиснувши губи. Слухай, там якийсь шум. Чутно було, як ляснули двері. Джуліан підкрався до вікна і визирнув на вулицю. Наразі сніг ущух, і пан Роланд скористався цим, щоб вийти з будинку. Це пан Роланд, мовив Джуліан. О, я могла б зараз обшукати його кімнату, якщо ти початуєш біля вікна і попередиш, коли він повернеться, сказала Джорджа, скидаючи з себе ковдру. Ні, не роби цього, Джорджо, вигукнув Джуліан. Щиро кажу, це жах якийсь робити трус у чужій кімнаті. І дозволю собі зауважити, що він цілком може носити їх із собою, а може навіть збирається передати їх комусь. Я про це не подумала, визнала Джорджа, утупившись у Джуліана. Хіба не прикро? Звичайно, він саме цим зараз і переймається. Наприклад, він знайомий з обома художниками з ферми Кирін. Можливо, вони теж учасники змови. Не дуркуй, Джорджа, сказав Джуліан. Не роби з мухи слона, вигадуючись якісь змови або що. Можна подумати, що ми в самому центрі якоїсь великої авантюри. А я саме так і думаю, мовила Джорджа і враз поважніла. Я всім своїм єством відчуваю, що йдеться про велику авантюру. Джуліан замислено дивився на кузину. Чи може вона мати рацію?
Джуліане, зробиш мені послугу? Спитала Джорджа. Залюбки, радо відповів хлопець. Вийди з будинку і простеж за паном Роландом. Потай від нього, сказала Джорджа. У передпокої в шафі висить білий плащ. Одягни його, і тебе важко буде помітити на тлі снігу. Піди за ним і простеж, чи не зустрінеться він з кимось і чи не передасть комусь щось схоже на сторінки з батькової книжки. Знаєш, такі великі аркуші, на яких він пише. Дуже великі аркуші. Гаразд, погодився Джуліан. Але навзамін пообіцяй, що не влаштуєш трус у його кімнаті. Ти не повинна так чинити, Джорджо. Джорджо на те. Я, звісно, можу. Але не робитиму цього, якщо ти простежиш за паном Роландом. Я переконана, що він має намір передати крадене іншим замовникам. І закладаюсь, що це ті самі художники з ферми Кирін, про яких він сказав, що бачить уперше. Ось побачиш, що все не так, як ти намислила, зауважив Джуліан, йдучи до дверей. Я навряд чи його вистежу, бо минуло вже п'ять хвилин, як він вийшов з будинку. Пусте, дурненький, адже він залишив на снігу сліди, сказала Джорджа. Джуліане, я геть забула розповісти тобі цікавезну річ. Шкода, що зараз вже нема коли. Я розповім, коли ти повернешся, якщо тобі вдасться знову піднятися нагору. Це про таємний шлях. Справді? Вигукнув Джуліан у захваті. Він дуже шкодував, що усі їхні пошуки ні до чого не привели. Гаразд, я спробую пізніше знову дістатися сюди. Якщо не прийду, ти зрозумієш, що я просто не можу, і доведеться чекати, доки не прийде час лягати спати. Він зник, тихо причинивши за собою двері. Прослизнувши сходами вниз, він зазирнув до вітальні і прошепотів друзям, що йде з будинку за репетитором. А нащо, поясню після повернення, сказав він їм.
Накинув зверху білий плащ і вийшов у садок. Знову почав падати сніг, але ще не такий рясний, щоб приховати глибокі сліди, залишені паном Роландом. Учитель був узутий у велінгтони, які залишали чіткі сліди на снігу в шість дюймів завтовшки. Хлопець швидко йшов свіжим слідом. Довкілля виглядало дуже по-зимовому, свинцеве небо нависло над землею, і Джуліан розумів, що снігопад триватиме. Він поспішав за паном Роландом, хоча його ніде не було видно. Вузенькою вуличкою й далі стежиною, що бігла через пасовище, тягнувся подвійний слід. Хлопець шпортався, але не відривав очей від слідів. Раптом він почув чиїсь голоси і зупинився. Праворуч ріс великий кущ дроку, і голоси долинали звідти. Джуліан наблизився до куща. Він почув приглушений голос учителя. Слів не можна було розібрати. З ким же він це розмовляє? Міркував хлопець. Він підкрався іще ближче. Посеред куща був порожній простір. І Джуліан подумав, що міг би спробувати пробратися туди. Хоча кущ і дуже колючий, але тоді можна буде побачити, хто там за кущем. Дуже обережно хлопець заліз у колючу порожняву серед брунатних голих гілок. Поволі, дуже обережно він розсунув колючі гілки і, на свій подив, побачив пана Роланда, який розмовляв з двома художниками з ферми Кирін, паном Томасом і паном Вілтоном. Отже, Джорджа мала рацію. Учитель був з ними знайомий. Продовження буде.